Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я буду робити на живу долю розклад. Людина заказала, тому удобно дивитися в Ютубі, тому дані я буду, звісно, проговорювати про себе, контекст питання скажу. Люди недавно зустрічаються, десь декілька місяців, і дівчина хоче зрозуміти, чи це серйозно, чи це таке, бо є, ну, такі сумніви, якісь разногласія, тобто треба подивитися, чи є користь в цих відносинах, чи є тратити як свій час і свої почуття на цього хлопця. Тобто, ну, от вона хоче подивитися, чи є будуще, майбутнє в цих відносинах. Так що зараз будемо дивитися. Я складу розклад на відносини, це розклад «Вокзал на двоїх». Я думаю, що багато знають цей розклад. Він дуже говорливий, він все покаже, тому так. Будь ласка, карти, покажіть мені, які шанси, які на зараз, які на майбутнє чекають цю пару. Все, поїхали. Це то, що як зараз їхні відносини. Це сигніфікатор теперішніх їх відносин. Дивіться, яка карта, лисиця. З цієї сторони буде жінка, з цієї буде чоловік. Думки жінки. Почуття. <laughs> Дії. Супер. Думки чоловіка. Почуття. Дії. Ну і ця карта, я її зараз відкривати не буду, це майбутнє цих відносин, якщо воно буде. Дивимося, розглядати будемо карти. Думки жінки. Дивіться, всі чотири стихії і лупа. Тобто вона вивчає в думках, вона вивчає ці відносини, цю людину, цього чоловіка, вона вивчає. Тут все.
Тут і гроші, і фінанси, і його статура, його здоров'я, його чоловіче здоров'я, його особисті дані, маючи на увазі зовнішність, його привички, його якісь базові його гарні і негарні привички, його характерні якісь. Ось вона це вивчає. Тобто почуттів тут черва йде в общому составі, тобто вона на фазі вивчання. В почуттях. В почуттях в неї є цей чоловік, і це черва. Тобто вона дуже до нього гарно відноситься, він їй запав в душу. Її дії, трансформація. Вона змінюється, змінюються дії. Це йде по землі, тут іде і фізичне, і матеріальне, і по здоров'ю. Ідуть зміни і зовнішні. Давайте подивимося, в якому сенсі вона змінюється. Опять ідуть всі чотири стихії. Вона змінює всі свої навички, привички і покращує, бо тут мост, бо вона хоче наблизитися до нього. Вона наближає, хоче наблизитися до нього, тому вона змінює геть все. Цю карту я тянула. Так. Бачите, це сонце. Але це не черва, це сонце, це опять бубни. Вона все змінює. Зовнішність, все матеріальне, вона все змінює заради, щоб приблизитися до нього. Давайте подивимося. Я скажу, для які відносини тривають недовгий час, це нормально, це дуже хорошо. Для дівчини це дуже хорошо. Чоловік. Ми бачимо, що це бубни, це опять-таки все матеріальне по землі, фізичне, матеріальне, зовнішнє, тобто все тут, і робота, все-все-все. Це таємниця. Він їй не відкривається, його думки таємні до неї. Він думає про неї таємно, то може він жонатий. Дивіться, це дії. Трефи, посохи. Це дуже він відноситься до неї. Це вогонь. Це дуже все швидко. Швидко, все мгновенно, все молнієносно, якось в нього зносить башню. Зносить башню, розумієте?
Але подіям він, я хочу просто подивитися все ж таки, він радіє, коли він з нею зустрічається. Але все в них якось, це страсть іде, це ще й секс іде, ця карта. Так, в його почуттях, ну, на жаль, почуттів немає. Тут сила, він домінує. Він домінує і він знає, що він домінує. Він веде її, він цим руководить. В цьому процесі, в цій страсті він ведомий, ведущий, ну як, він веде. Він веде це все. Він дуже сильна, потужна людина, енергетично і фізично він сильний, як чоловік, він дуже успішний. В плані фізичного, в плані мужської енергії. Це почуття, це його сила. Він домінує. І домінує іменно, це йдуть у нас трефи, це теж вогонь, енергія. Він віддає свою мужську енергію їй. Тому вона в нього вчепилася, і він в неї в голові. Ну і дії його. Все ж таки випала вона йому. Випала. І це йде по пікам, це дії. Він з нею бачиться. Він з нею бачиться і буде бачитися. Але бачите, яка карта їм падає на теперішні відносини. Вони друг друга ізучають і у обоїх є плани. Обоє хитрять, обоє обманюють. Кого не знаю. Я хочу подивитися все ж таки оцю карту, а що він про неї тут, що, як він буде діяти для неї, які дії він буде робити. Він їй буде создавати проблеми. Він буде туди-сюди їздити. Він буде приїжджати, уїжджати, приїжджати, уїжджати. Він їй нічого хорошого не принесе. Абсолютно. Він буде з нею гратися просто. Гратися, бо він домінує її. Ось так. Чи буде майбутнє в цих відносинах Лілії? Ну, так, це власть, це успіх, це секс, але це не кохання. Це іменно така, знаєте, Давайте я ще покладу на це карту. Гроші. Гроші, тобто він буде її содержати ще. Вони будуть зустрічатися. Вони будуть їздити, навіть, може, на відпочинок, і він від цього має ключ. Він від цього має ключ. Я в цьому впевнена. Бо дуже потужна, дуже потужна лічність, дуже потужна. Він грається з нею. Ай. О, дивіться. Тут тільки піки і тільки по землі оце все матеріальне, а він має від цього ключ. Розумієте? Тобто майбутнє цих відношин, це він буде її содержати, катати, вигулювати і буде секс. Тобто вона буде, як, знаєте, на утриманні, і буде, він її буде, вона як випадає тут, є такі жінки, які як жертви, вони дуже залежні від сексу чоловіка. Тобто він настільки їй підходить, що вона буде все терпіти і буде з ним, бо вона без нього не може. Ви бачите, що в неї в почуттях? Він сидить в неї в почуттях. Все. Що вона робить? В неї йде повна трансформація по землі. Тільки б наблизитися до нього, вона все в собі міняє, всі чотири стихії в собі міняє. Вона міняє почуття, вона міняє думки, вона міняє роботу, дії, все міняє, аби тільки бути з ним. Розумієте? Чий це план? Чий це план? А хто за цим планом стоїть? Темні думки, дводоріжжя, жінка. А я вам так хочу сказати, що він, скоріш всього, жонатий. І жінка про це знає. Вона знає про його гульки, вона знає про його всі оцих дівчат, яких він содержить. І вона це просто також терпе, бо в неї своя вигода. В неї своя вигода, вона має гроші, і він від неї не піде, скоріш всього, що вона не проста тут жінка. За ним стоїть жінка, він жонатий.
Він жонатий. Або ця жінка, від якої він залежить. Тобто, яка ще сильніша, якщо вона оце все дозволяє йому. Да. Бо ви бачите, що це ж пікова. Пікова, і тут немає черви. Тут думки, плани, роздоріжжя, переписка і по компасу це направлення. Вона його направляє, вона його веде, вона його контролює. Ось так. В нього є жінка. Чи вона законна жінка, чи вона його начальниця, чи вона його... Ну, тобто, дуже цікава історія. Дуже цікава історія. А давайте ми подивимося, чи потрібно цій жіночці, цій дівчині цей мужик. Ну, то, що він їй принесе пакості, то понятно, ми вже то подивилися. Ви знаєте, що ні, я покладу, мабуть, простий хрест, і ми подивимося, що їй краще зробити в цьому плані. Давайте ми подивимося, що їй потрібно зробити. Я не хочу, звісно, на таке місце, але від такої людини треба тікати, але вона не зможе. Ні. Від такого чоловіка вона не зможе піти. Вона залежна від нього сексуально, а потім вона буде залежати від нього грошима. Тобто він її повністю отак закруте і буде її просто мати як річ. Як дівчинку для биття, як кажуть, знаєте. Може там, я впевнена, що там ще і секс такий, знаєте, там випав він як ведмедь, то я думаю, що там ще і жорсткий секс такий. А є дівчата, які то люблять, вони підсаджуються і там дуже, це залежність, це як наркоманія, знаєте. Ну, просто я знаю, я сталкувалася з такими вже парами, тому я знаю, що це таке. Так, будь ласка, покажіть мені, що ж робить цій дівчині, як їй бути.
Так, ну, шанси її, що їй не потрібно робити, що потрібно робити, який буде ітог. Карта підсказка. Шанси, кохання. Не можна робити, не треба секс. А як вона його не буде робити? Як вона від нього відмовиться? Що потрібно робити? Радість собі робити треба. Якісь свої праздники собі робити. Ітог. Ітог вона сама собі випадає. Займатися собою. Зайнятися собою. Карта підсказка. Хрест. Ой, дівчинка, ну ти попала, так попала. Ну ти й попала. Ти попала серйозно. Дуже. Ця карта показує, що це серйозне событие. Не погане, не плохе, не погане, не хороше, просто серйозне событие. Вона попала в цю струю, вона з неї швидко не вискочить. Це довга карта, до речі, довга карта. Це теж така собі. Ну, це таке. Це швидке. Але тут діяти треба, це дії, це піки. Щоб отримати радість, треба щось робити. А от не робить, не робить оце. Не займатися з ним сексом. Але як вона від нього відкажеться, якщо вона не може, вона залежна вже. Він сидить в неї, в почуттях, в серці сидить. Шанси. Вона його любить. Ось і все. Да. А ну дайте я кину на цей хрест, що вони хочуть нам сказати. Ну, оце буде їй проблема, постійна проблема, буде тіліпати по місяцю, буде тіліпати, розговори, вона буде з ним перезвонюватися. По якорю це буде довго. Вона довго з ним буде. Довго. От поки їй дозволить оця жінка. Бо вона в курсі цього. Як от вона це захоче обрізати, вона це обріже. Це залежить від цієї жінки, яка це знає і буде теж тримати під контролем. Ось так. Бачите, почалось з хреста, закінчилось цією жінкою. Тобто вона керує цим процесом. Від неї залежить, скільки ти будеш з цим чоловіком. Вона його обріже, і він більш до тебе не прийде. Ти його більше не побачиш, він тебе відштовхне.
Вона на нього дуже влияння має велике. Дуже. Вона може чи психолог, чи гіпнотизер, чи езотерик, чи щось таке. Ну вона дуже потужна. Він в неї в плену. Він в неї в плену, а ти в нього в плену. Ось і все. Що тобі робить, не знаю. Нічого не робить. Нічого. Бачите, показало. Відказатися від сексу. Як ти відкажешся? Зробити собі радість, зайнятися собою. Ну, давай попробуй. Зроби собі радість, поїдь кудись, займися собою. Бачиш, не випала тобі робота, там, сім'я, ще щось. Випало зробити собі радість. А там дії, це треба робити, це треба чи шопінг якийсь, чи поїхати кудись у відпустку. Ось щось таке, або може навіть з кимось познайомитися. Ну, треба було розширити той букет, подивитися, що ти собі можеш. Але от я тобі накидала, яку радість ти собі можеш зробити. Так, ну давайте подивимось, як довго буде залежати вона від цього чоловіка. Як довго це протягнеться, ця історія. Давайте подивимося. Так, ну давайте сигніфікатор впродовж року подивимося. Бачите, і грається. Угу. Впродовж року точно це буде. Ця ігра з його боку буде. Тобі буде, дівчинка, дуже тяжко. З одного боку. З другого боку, ну ти будеш розуміти, що це, ну як, це не сім'я. Але ти будеш від нього залежати дуже серйозно. По сонцю, по роботі ще й довго буде залежати. Впродовж року точно. А то й більше. Ну, давайте подивимося. До 3 років будеш ти залежати від нього. До 3 років. Впродовж 3 років. Ну, десь уже там почнуться трансформації, скандали, темні думки вже в тебе почнуться. І тебе, до речі, буде вже, знаєте, твоя сім'я буде тебе витягувати оттуда. От твої рідні будуть витягувати тебе оттуда, бо почнуться скандали, почнуться проблеми.
Ось випадає він. Він буде тобі писати, дзвонити, буде. Впродовж 3 років він буде тероризувати ще тебе. Буде, буде, буде впродовж 3 років. Але це вже буде не так часто, це вже буде несерйозно з твого боку. Цей секс вже не буде таким для тебе залежним. Ти вже будеш якось віддалятися від нього, бо по дитині це вже не серйозно. По башні це вже навіть таке воно. Наприкінці цих 3 років буде якась ситуація в тебе, що буде якийсь договор в тебе. Дуже зміниться життя і буде якась радість. Тобто, може, хтось появиться, але це не він. Бо з ним там вже йде трансформація, там буде закінчуватися ті відносини. Але ось, бачиш, впродовж 3 років, ну, може, наприкінці вже третього року, от це все почнеться згортатися і, ну, воно так і виходить. Дивіться, десь півтора року, роки 8 місяців, отак, тобто десь, виходить, йде оця хімія, оця страсть, оця іменно фізична залежність людини, психологічна залежність, навіть психічна залежність от від цієї страсті. Потім розові очки знімаються, гормони заспокоюються, ви вже наситились один іншим, ти вже будеш бачити, з ким ти маєш справу, і воно все буде сходити, сходити, сходити. І в тебе появиться нове життя там. Але поки що ти не зможеш це скрутити отак. Навіть якщо ти це все знаєш, не вийде, бачиш, не вийде. Ну, отримуй цей опит, що я можу сказати. Отримуй цей опит життєвий, пройди це, не пройдеш, ти ніяк не проскочиш ти це. Не вийде в тебе просто зараз це зробити. Ти залежна від нього. Ось так. Так що живи, живи, радуйся, пользуйся, поки що все добре. Але ти вже все знаєш і буде тобі гораздо легше це від себе відірвати потім. І почати нові відносини. Це не твоя людина, сім'ї там не буде. Це от такий наркотик тобі попався. Ось, і дуже там, я таке бачу, от, щоб отак було закручено, іменно ще, щоб і жінка знала.
Такого чоловіка, ну, я багато бачила там якихось моментів, але тут, бачите, він і потужний фізично, і він з грошима, з положенням, бо, ну, це успішна ведмедь, це дуже успішна карта. Це людина має владу, він має все. Він може собі все дозволити. Але, що цікаво, над ним має владу жінка якась. Ось так. Так що такий був розклад. Цікавий мені самої, він так прямо ж затягнув. Все, люди. Такий був розклад. Почуємось, па-па.